Усім доброго вечора. Я зробила собі кавусік і прийшла до своїх кроликів. А коли виходила з будинку, побачила отаку картину. Наша оця ось мамашка. Зараз ми відкриємо дверцята, щоб вам було видніше. Вилазила від своїх діточок. Вона їх тільки но погодувала. Через це у нас в дитячому відділі, показую, повна ідилія. Діти сплять. Вони всі нагодовані, вони всі відпочивають, загоряють. На вулиці спека нестерпима. Що можу сказати? Більшість відкрили очі. Вже видно добре. Зараз вони просто сплять, так що не кажіть, що там не відкрили, вони, що ще зарано, 10-та доба, вже термін. Зараз вони просто сплять. Навпротязі дня я за ними спостерігала, і оченята ми відкриваємо. Єдине, що в таку жару я все ж таки ще буду спостерігати найближчі пару днів, бо через жару в них очі можуть закисати. Так, поїхали далі. Ось наш папашка. Зараз він відпочиває також. Дуже жарко. Ми загоряємо. Так, і поїхали знову далі. Ця мамашка повинна в нас народжувати 31-го, тому ми її поки не чіпаємо. І повертаємось ось до цієї дамочки. В неї стоїть термін на пологи сьогодні. Але вона ніяких позивів до цього не дає. Що я зробила? Ящичок я їй поставила, але він порожній. Там тільки сіно і сіно те, яке я сама туди кидала. Я не впевнена, що вона туди щось доносила. Чи доносила, чи ні, ну, не знаю. Вода в неї є, їжа є, сіна предостатньо. Чекаємо. Що я вирішила? Я вчора розповідала, що з покриттям цієї самки в мене є проблеми. То вона не в охоті, то вона в охоті не дається, то ще якісь проблеми. Тому прийнято було мною таке рішення, що все ж таки я дам їй ще один шанс. Якщо вона завтра, максимум післязавтра не народить, тому що вони можуть перехаджувати 1-2 дні. Якщо вона не народить і ніяких ознак того, що вона вагітна, не буде, то я все ж таки спробую її знову підкинути до самця. Звичайно, всі процеси я буду вам розказувати і показувати.
І, скажімо так, дамо їй ще один такий шанс на життя, на повноцінне кролине, для того, щоб в неї були діточки, щоб вона довше прожила. Якщо цього не станеться і вона не підпусте до себе самця, то, звичайно, вона піде в духовку. Так що, отакі от у мене справи, отаке рішення ми прийняли. Усім дякую за перегляд, гарного вечора і до зустрічі в наступному відео.